Сьогодні зло піднімає голову лише через толерантне ставлення до нього. На ґрунті гуманізму, лібералізму, постмодернізму, а також заперечення будь-яких абсолютів у світі проросло зло. Коли немає жодних абсолютів, немає нічого вічного, незмінного, немає досконалої першооснови всього існуючого, немає Бога, духу не існує, тоді ніхто не може бути абсолютно впевнений ні в чому. Грань між злом та добром розмивається. І як тоді відрізнити, що правильно, а що ні? Я сам вирішую, що правильно, а що ні, скажете ви. Я Бог мого Всесвіту. А що як інший, такий самий Бог, але свого Всесвіту, вирішить застрелити вас? О, він не може зробити цього, скажете ви. Звісно,